Вихідними, що минули у Тернополі на вулиці Білогірській, освятили храм святих мучеників Бориса і Гліба. Очолив святу літургію і освятив новостворений храм святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Поздоровляю вас з побудовою і освяченням цього чудового храму на честь святих страстотерпців Бориса і Гліба. Храм для нас, людей, має неперевершене значення. Неперевершене. Чому? Тому що істина проповідується в храмі.
Храм – це місце єднання людини з Богом. Саме у храмі християни знаходять відповіді на найважливіші запитання, отримують розраду у бідах і надію на світле майбутнє, зазначив у своїй проповіді святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Лише у храмі людина може пізнати справжню істину.
Вона полягає в тому, що дає відповідь, звідкиля ми взялись, звідкиля цей світ, для чого він створений і ким, і яке майбутнє людства. Ці питання турбують кожну людину. Наука на ці питання відповісти не може. А Господь через Святе Писання дає нам відповідь, для чого ми існуємо на землі.
Новоосвячений храм святих мучеників Бориса і Гліба зводили більше року. Він унікальний у нашому регіоні, кажуть священники. Храм побудований з каменю, що символізує міцність і силу Церкви Христової, а також з дерева, яке є символом життя і стремління усіх душ до Царства Небесного.
Храм – це місце відродження та обоження людини, і жодне інше місце на землі не зможе його змінити. Тож я щиро вітаю всіх причетних до побудови цього чудового храму, отця-настоятеля, благодійників, меценатів та парафіян із Днем великої радості посвяти храму, яка ще більше множиться тим, що храм був освячений Святішим Патріархом при участі великої кількості архієреїв і духовенства.
Ми сьогодні стали свідками і навіть учасниками того неймовірного таїнства Божого, де на це дерево і на це каміння молитвами святійшого владики нашого, патріарха Філарета, архіпастирів і пастирів і усіх тут православних християн зійшов Дух Святий.
І зробив це місце місцем поклоніння і благодатної зустрічі з Господом.
Після освячення храму і святої літургії предстоятель Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет освятив камінь, закладений під будівництво центрального храму Тернопільської єпархії. На перехресті вулиць Тарнавського і Київської розпочнуть будівництво кафедрального собору у давньовізантійському стилі. Попри сильний дощ та вітер, тут зібралося кілька сотень людей. Після освячення каменя усі вірні християни отримали благословення від святішого патріарха.